Шановні чернігівці, ми маємо з вами прийняти рішення нашого народне віче. Отже, увага! Я пропонуватиму проєкти рішень, і ми з вами будемо за них голосувати. Потім із цими рішеннями прийнятими ми підемо до влади для того, щоб довести до її відома. Прийняті людьми рішення зобов'язати керівництво обласного управління Міністерства внутрішніх справ негайно відкликати з Києва до місця дислокації в Чернігів загони Беркуту і інші спецпідрозділи. Хто за Одноголосно. Без населення, без нічого. Йдемо до обласної адміністрації для того, щоб передати наші рішення. Бонду! Геть! Бонду! Геть! Ходімо! Бонду! Геть! Бонду! Геть! Бонду! Геть! Бонду! Геть! Бонду! Геть! Ви порушуєте діяльність народного депутата. Ви порушуєте Ви порушуєте закон. І... Це... Ви проти кого воюєте? Проти кого ви воюєте, подонки? Варки, які, які. Ви воюєте проти людей? Подонки! Ви проти власних людей воюєте. Папці, ви воюєте проти українського народу. Я народний депутат України. Ви що робите? Хто? Ти воюєш? Ти слухав на себе проти газу, тягнув, а не травиш газом. Проти кого ви воюєте? Відбулося народне віче Чернігівщини, де створена народна рада Чернігівської області, яка перебирає на себе всю повноту влади на території Чернігівської області. Народне віче прийняло рішення про припинення повноважень губернатора Чернігівської області, голови обласної ради. Ми вимагаємо від міліції, від служби безпеки, від правоохоронних органів служити народу. І ми відповідно до закону про звернення громадян, про статус народного депутата. Ми намагаємося зайти в обласну адміністрацію, щоб передати. Наші рішення нас туди не пускають. Як ви бачите, обласна адміністрація заблокована міліцією. Вони травлять нас газом. Міліція найняла тітушок. Тітушкам роботу оплачують депутати міської ради від партії регіонів. І вони зараз з нами б'ються, травлять нас газом. Мене ранили гранатою в ногу. І мого помічника теж отруїли газом, але нас це не зупинило. Значить, обіцянки вони нам обіцяли, що вони припинять нас робити, міліція, я маю на увазі, що вони звільнять наших побратимів. Але щойно мені повідомили, що знову затримали кількох людей. Ні за що. Тобто це репресії і вірити їм не можна. Тому будь-які перемовини ми з ними припиняємо. Ультиматум один. Всю владу народу і нехай виконують вимоги народного віччя Чернігівщини, які були прийняті рішення.